Росіяни розглядають сценарій терористичного акту на найбільшій у Європі Запорізькій атомній електростанції з викидом радіації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський зранку 22 червня. За словами глави української держави, окупанти вже все підготували для цього.
На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути.
Тим часом в Кремлі відреагували на заяву Зеленського, назвавши її брехнею. Там сказали, що Росія нібито продовжує співпрацю з МАГАТЕ, яке начебто високо оцінює її дії на атомній станції. У МАГАТЕ ж назвали вкрай нестабільною ситуацію на окупованій росіянами Запорізькій АЕС. Також у звіті Міжнародного агентства з атомної енергії зазначено, що підрив загарбниками з РФ Каховської ГЕС на Херсонщині створив небезпеку для функціонування станції. Крім цього, агентству відомо про попереднє розміщення російських мін всередині ЗАЕС та по її периметру.
Let's go, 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 go. Гросси приедет сейчас туда, а мы будем стоять.
Запорізька атомна станція біля Енергодара була захоплена росіянами від самого початку їхнього вторгнення в Україну. Відтоді загарбники регулярно тероризують як саму станцію, так і сам Енергодар, в якому живуть мирні люди. Артем Каня, редакція «Обозреватель».